Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, приєднується до ефіру «Апостроф ТВ». Пане Тарасе, радий вас вітати в ефірі. Добрий день.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, маємо позицію Сполучених Штатів Америки, маємо привітання навіть уже цього від низки європейських країн, підтримку такої позиції готовності до перемир'я. І хоча офіційно нібито якогось документу ще Росії не передали, але за опосередкованими даними можемо судити, що уже Росії відомо про умови, і от навіть є припущення, що сьогодні щось може прозвучати. Як ви гадаєте, що саме може прозвучати, і чи взагалі так скоро Путін буде готовий якось реагувати?
Ну, подивимось, тому що ж Путін вже заявив свою публічну позицію, що припинення вогню з боку Росії можливо тільки за умов, якщо Україна покине Запоріжжя, Запорізьку область, Донецьку область та Херсонську область, і Україна офіційно відмовиться від НАТО. Як він це буде пояснювати, чи змінить він свою позицію, чи буде щось додатково висувати? Я підозрюю, що щось ще буде висуватися, ось як додаткові умови і багато чого іншого. Тому я тут особливо нічого не очікую.
Угу.
Чи погодяться, або будуть якісь так погодження, там теоретичне погодження вогню, як там он сказав посол вже в російський в Великобританії, що ну на Донбасі може бути, а на інших ні, наприклад, да, ділянках.
Угу.
Ну там Чорне море будемо обстрілювати, Україну будемо обстрілювати. Тобто тут ще багато буде, може бути варіантів. Тому що ну я не бачу причин для Путіна взагалі припиняти війну. Армія незадоволена його, вони ж вважають, що вони, вони виграють, зетніки незадоволені, кричать, що там, там Трамп щось сказав, а ми повинні там щось робити, ну і так далі, і так далі. Тобто там в дійсності дуже, дуже багато обмежень є.
Угу. А скажіть, будь ласка, от взагалі ця ситуація в моделі, бодай, вона передбачає, що у Росії є два варіанти погодитися або не погодитися на пропозицію, яку передадуть американці, чи Росія потенційно от в нинішніх умовах може ем, ну, якийсь свій варіант пропонувати, як от там припинення на певній ділянці вогню або якось його зменшувати?
Ну, я думаю, що вони будуть торгуватися в будь-якому разі, тому що, я ж говорю, зараз Путіну немає сенсу припиняти війну.
Угу.
Він і так думає, що у нього добре, це раз. По-друге, вони не можуть зараз зупинити війну взагалі. Тому що якщо вони зупиняють війну, у них величезна криза починається економічна. Тому що все ж таки санкції працюють, ціни на Юралс поступово падають, За тіньовим флотом все уважніше слідкують і багато чого іншого. А так що, ну, це, це квиток в дійсності один, в один кінець вони обрали, кінець вони обрали.
Угу.
Продовжувати війну погано, не продовжувати теж погано.
Угу.
А, ніхто їм високу нафту не обіцяє, ніхто зняття санкцій швидко, як вони думають, не обіцяє. А, навіть якщо теоретично вони це зроблять, все рівно ринок Європи залишається поки що для них а, не таким преміальним, і не факт, що вони швидко зможуть туди повернутися. А вони ж в основному торгували з Європою та Китаєм, а ось, а не, наприклад, зі Сполученими Штатами Америки. Тому там ще багато питань. Я скептичний стосовно того, що Путін буде отак от просто щось зупиняти.
Угу. Пане Тарасе, тоді додам інформацію про неї. Reuters повідомляє, що Росія вже три тижні тому представила Сполученим Штатам Америки список своїх вимог для укладення угоди щодо припинення війни проти України і перезавантаження відносин із Вашингтоном. Про це пише, власне, Reuters, як я вже згадував, із посиланням на власні джерела. Російські та американські офіційні особи обговорювали умови Кремля під час особистих та віртуальних бесід протягом останніх трьох тижнів. Невідомо тільки, чи погодиться Москва на мирні перемовини до прийняття своїх умов, як і готовність Путіна припинити вогонь. Журналісти акцентують, що вимоги росіян особливо не змінилися від попередніх. Reuters припускає, що в списку може бути відмова Києва від членства в НАТО, угода про нерозміщення іноземних військ в Україні та міжнародне визнання захоплених Криму і чотирьох областей України російськими. Ось така інформація з'явилася у Reuters. Ну, такі серйозні, якщо не абсолютно максималістські вимоги, то бодай, ну, високі, та, можливо, максималістські, можна їх так означити. Але от нібито, якщо ми приймаємо, що у Reuters надійні джерела, нібито от три тижні ведеться ця комунікація, поза тим офіційно а, досягнуто от домовленості цієї між Україною і Сполученими Штатами про пропозицію щодо припинення вогню, і ця пропозиція висувається. Хоча Москва наголошувала, що вони до угоди не хочуть припинення вогню. А на що розрахунок тоді у цій грі? От зараз, ну ніби ситуативно виходить, що, ну, всі фігурально говорять, м'яч на полі Росії. Тобто Росія ніби змушена якось реагувати, відповідати, не відповідати. Навіть затягування, навіть мовчання – це теж певною мірою крок. А, стоїть питання, чи Америка піде на якісь кроки тиску на Росію, а, фактичного тиску, рішення, додаткові санкції, а, перекривання чогось або що. Але а, залишається іще ось цей м, ну, тиск обставин. У політиці він теж важливий. Коли тобі треба щось робити, обставини на тебе уже тиснуть. Про Росію зараз можна так сказати?
Е, е, ну, те, що ви сказали, знову нічого нового. Росіяни завжди так вимагали, там те, що якщо Reuters писала.
Угу.
Ось, ну, тут, ну, треба говорити Дональду Фредовичу, що Путін вас не поважає, він зупинятися не хоче. Так, а далі залежить від Сполучених Штатів Америки. Давайте Україні зброї, е, і ми доведемо, е, доведемо, що Америка is great again, так, <laughs> і так далі.
Угу.
Тому що тут по-іншому воно працювати не будуть, вони будуть вигадувати нові-нові, не відступати від своїх умов, тому що вони думають, що у них все добре.
Угу. Пане Тарасе, але ось в чому важливість цього повідомлення, що за інформацією Reuters три тижні тому було передано чергове підтвердження та такої позиції Москви. Тобто черговий документ. Відтак, позиція Москви, ну, фактично однакова, послідовна протягом дуже тривалого часу. Частина із цих пунктів іще з двадцять другого року або навіть раніше артикулюється саме такими. І на тлі цього відбуваються ну, досить оптимістичні коментарі з боку Сполучених Штатів або, бодай, їхні зусилля до розвитку. Так, вони не акцентують увагу, як саме вони можуть тиснути на Росію. Наприклад, навіть речниця, спікерка Білого дому не акцентує увагу на пряме запитання журналістів, вона не відповідає, яким чином можуть, до якої механіки вдатися до тиску, каже, що вона не уповноважена про подібне говорити. Але от Америка розвиває, ніби якісь важелі існують. Це чому? Це тримають гарну міну за умови, що у них немає цих важелів. Чи важелі є, вони не артикулюються? Чи е, з Росією такий спосіб комунікації, Росія такий контрагент для Сполучених Штатів, що е, не потрібно озвучувати цих важелів тиску?
Звичайно, не потрібно. Знаєте, невідомість, вона більше лякає, ніж відомість. Тому що то, якщо тобі скажуть, ти, знаєш, понервуєшся, потім будеш шукати, можливо, обхідні шляхи, тобто адаптуєшся швидко. Коли є невідомість, то нервуватися починаєш, не, не, не знаєш, де вдарить. Ні, американці, якщо захочуть, то у них дуже багато важелів тиску, як і військових, так і фінансових, і багато чого іншого. Тут тільки, тільки було бажання. Ну, наприклад, почнуть патрулювати Балтійське море разом там з всі країни НАТО і будуть зупиняти всі ці танкери, які пливуть з Балтійського моря, наприклад. Да? А з іншого боку, СБУшники продовжуватимуть бити по території Росії, по Усть-Лугу і по всіх інших, щоб накласти справжні санкції на Росію.
Угу.
Далі можуть нарешті дати стільки зброї, скільки потрібно Україні, так? Тобто тут багато в дійсності питань, які є.
Які є. Тобто у них арсенал дуже-дуже-дуже великий в дійсності.
Угу. А, Повернуся ще раз до е, статті Reuters, до цього матеріалу. Один цікавий аспект, наголошують вони, уже в історії аспект, тому що йдеться про двадцять перший іще рік і початок двадцять другого року. За даними документів уряду США, які опинилися в розпорядженні журналістів Reuters, їх вивчило агентство, наприкінці двадцять першого і на початку двадцять другого року Російська Федерація обговорювала з адміністрацією Джо Байдена, зокрема обмеження військових операцій Сполучених Штатів Америки і НАТО від Східної Європи до Центральної Азії, і в матеріалі йдеться, що Сполучені Штати взаємодіяли із Росією за всіма вимогами, щоб уникнути вторгнення в Україну. Взаємодіяли, тобто певна співпраця, певна розмова, певні поступки, можливо, дослухання до побажань Москви, воно вже було в двадцять першому — двадцять другому році. Це не попередило, не скасувало намірів Москви е, вторгнутися в Україну. От зараз е, акцентую увагу Reuters, що це вже було. На чому тоді базується, ну не знаю, бажання або оптимізм адміністрації Сполучених Штатів в тому, що зараз щось буде інакше?
Ну, важко сказати, на чому воно базується, тому що якщо агресору не дати відсіч, то він все рівно буде продовжувати. Тут, тут питань немає. І тому в даному випадку тут слід говорити, що це ще раз демонструє те, що росіяни не збираються нічого робити, що логіка агресора завжди є, якщо ти з ним співпрацюєш і не зупиняєш. Він іде далі, тобто, ну, історія, <laughs> історія ще раз показує, що історія ніколи нічого не, не вчить. Як було з Гітлером, так і з, з Путіним абсолютно та сама схема. Якщо навіть ти йдеш на поступки якісь так незрозумілі, вони вважаються слабкістю, от і все.
Скажіть, будь ласка, як от стратегічні наміри Москва точно, ну, поки що не переглядає? Вони однакові протягом тривалого часу, наполягає, що хоче досягати цих стратегічних цілей. Але, ну, дії протягом цього часу, та от тактика може бути різною, і якась вистава відбуватиметься. Тобто всі сторони будуть щось робити, щось будемо робити ми, щось і ми вже робимо, щось будуть робити американці, щось буде робити Росія. Як ви гадаєте, що саме? Тому що, припустимо, звучить від Рубіо коментар. Марко Рубіо, керівник Держдепу, фактично міністр закордонних справ Сполучених Штатів Америки, такий головний переговірник і чи не найбільш уповноважений політик, який вирішує. Ну, наступна ланка після Трампа. Він каже, якщо відповідь Росії буде ні на оцю пропозицію перемир'я, це багато про що нам скаже, та немає військового вирішення цього конфлікту. Багато про що скаже це тоді про що? Ми просто побачимо це і що ми будемо робити, якщо військового вирішення конфлікту немає?
Ну, давайте так, не говорять добре, немає військового, ну давайте спробуємо, чи немає військового. Дайте достатню кількості зброї, що запитував вас Україна, і тоді подивимось, як воно буде реалізовуватися на практиці, от і все.
Важливий момент, який, ну, в коментарях, принаймні, після зустрічі у Джидді порушувався і багато обговорювався. Він важливий на політичному рівні і важливий на рівні фактичного виконання. Як можливо проконтролювати от припинення вогню, навіть якщо воно буде відбуватися? В коментарях президент України Володимир Зеленський робить важливе, мені здається, дуже зауваження, що повітря і море проконтролювати легше. Саме тому Україна, Франція говорили про це, і Україна пропонувала саме це, тому що це легше проконтролювати. Зрозуміло, якщо а, якийсь удар буде, звідки саме він, його легше засікти. А якщо йдеться про тисячокілометрову лінію зіткнення бойового, проконтролювати це набагато важче, але от Рубіо, наприклад, має оптимізм з цього приводу. А, як ви гадаєте, отут розрахунок на те, що до цього не дійде і контролювати не треба буде. Рубіо каже, є засоби відеоспостереження. Чи цього достатньо дивитися зі старлінків, так би мовити, на поле бою?
Ну, давайте, будь-який договір, будь-який договір чи домовленість, якщо немає примусового механізму примусового виконання умов до домовленості, це просто папірець і трындьож, вибачте, будь ласка. <laughs> От і все. Ну, звичайно, що якщо не будуть ніяких санкцій, якщо вони порушують, наприклад, чи будуть провокувати Україну, Україна буде давати відповідь і потім звинувачувати Україну. Це ми вже проходили, тим більше спостереження, це як місія О Б С Є була на Донбасі, ми вже це проходили.
Абсолютно. І тут, ну, тим цікавіше, на що розрахунок. Втім, зараз, зрозуміло, ми говоримо абсолютно гіпотетично, немає позиції Росії. Я ще раз наголошую для глядачів, що е, припускають аналітики, журналісти, що, можливо, сьогодні після зустрічі чи під час зустрічі з Лукашенком Путін буде спілкуватися із пресою, і щось він скаже і про це теж. Тобто від Кремля буде якась перша вже офіційна реакція, хоча найімовірніше скаже, у нас немає документів, от привезуть американці документи, тоді й поговоримо. Але з Віткофом має а, зустрічатися, принаймні за американськими анонсами, Путін. А, Як ви гадаєте, а про що от в цьому контексті може йтися і ем, яка сила є у цієї фігури Віткофа, які його е, компетенції, так би мовити, можуть забезпечити цей діалог? Що, про що можуть вони поговорити і який буде результат?
Ну, я знов-таки, я не вірю ні в які результати домовленості з Москвою. Тобто Путін що зробив? Коли він оголосив свою публічну позицію, вони відкатати її не можуть.
Якби там це Лавров заявив, наприклад, рік тому, точніше не рік тому, чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, що така позиція. Вийшов би Путін, сказав, ні, ми поміняли позицію. Я не вірю, що щось поміняється. Там Віткофф буде приїжджати, особисто Трамп буде приїжджати і так далі. Росіяни розуміють тільки силу. І вони будуть бикувати, я думаю, що до останнього. Або якісь там реверанси, давайте не, не там частково, не, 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 не на суші, а там може на суші давайте обіцяємо, а в повітрі ні. Ну і так далі. Ми ще будемо багато чого бачити. Тут знову таки, знаєте, нарешті, коли, ну там, наприклад, Трампа не буде дзьобати його власна преса, яка буде розповідати, що він просто слабак і що Путін його не поважає, плювати він на нього хотів, а Трамп, ну, ну не, не може на це реагувати. І треба, от це кнопка, яка є, яка така болісна для Трампа.
Угу. Угу. Ну, тут цікаво, що певною мірою до цих емоцій, можливо, до цієї кнопки апелює Володимир Зеленський, який, коментуючи, вже спілкуючись з українськими журналістами і коментуючи е, ось ці можливі рішення, він каже, що очікує на сильні кроки з боку Сполучених Штатів Америки в разі, якщо Росія не погодиться на перемир'я або порушить таке перемир'я, якщо до нього справа дійде. Е, ця риторика може бути ефективною? Тобто це якраз та кнопка, яка може спрацювати на сильні кроки від потужної Америки під потужним лідерством Трампа?
Ну, правильно, от йому, йому подобається. Ну, слухайте, он Трамп один раз Путіна назвав генієм, він це вже разів десять згадував. Ну, так, сказати, що ти сильний, ти давай, давай вирішуй це питання. Тобі що, дивіться, американці, очевидно, дають вже, ну, трохи, як вони трохи відчувають, що вони перегинають палицю з Європою всім іншим, от, наприклад, зі зброєю. Коли вони припинили постачання зброї Україні, ну, таке достатньо нахабно, невмотивовано, вони ж собі в, в ногу почали стріляти. А бачили, там в Європі починають задавати запитання, навіщо нам американська зброя? Ну, один літак Еф тридцять п'ять коштує сто мільйонів. Тобто за <laughs> сто мільйонів, а виявляється, це брухт, який навіщо тоді купувати? І дуже серйозні люди в, в, в американських корпораціях починають, я думаю, задавати запитання у Білому домі, що ви робите? Це платоспроможні клієнти, як ми будемо, якщо вони припинять купувати у нас цю зброю, навіщо тоді, ну, ми будемо змушувати банкрувати чи скорочувати персонал і багато чого іншого. А, і я, до речі, вважаю, що одна з причин, чому так швидко відновили розвідку і бой, і а, зброю, тому що дуже серйозні люди здали, стали задавати дуже неприємне запитання у Білому домі, тому що ж американська зброя, вона ж завжди продавалася в комплекті з передбачуваною американською політикою. А навіщо, наприклад, Польщі купа цієї американської зброї, <laughs> якщо вона не стріляє по Росії, так?
І так далі. Тому не, не все так просто в дійсності у американців, які вони хочуть показати. Вони змушені десь відступати, а, тому що реально перегинають палицю. А це вже б'є просто по інтересах їхніх корпорацій.
Пане Тарасе, а скажіть, ось це теж такий, ну, перегляд на ходу обставин, чи це планувалося, чи просто а, Трампу потрібні інші представники його кабінету, які будуть якось трактувати його слова і позицію? Я маю на увазі наступне. Рубіо а, заявляє, що Сполучені Штати не будуть розглядати угоду про копалини як гарантію безпеки для України. Це було одним із, ну, таких пунктів конфліктного зіткнення в овальному кабінеті. І Трамп фактично тоді наполягав на позиції, що його особистий авторитет і довіра до нього, і вплив його є достатньою гарантією. Його слово, мовляв, і буде гарантією безпеки для України. Потім йшлося про те, що присутність американського бізнесу, який американці логічно хотіли би захищати, але Рубіо зараз переставляє акцент і говорить, що ні, це не буде вважатися гарантією безпеки, імовірно, опосередковано економічний інтерес генерування доходів для нашого народу матимуть інтерес в тому, щоб захищати від загроз, але Україні потрібні достатні засоби стримування майбутніх атак. Тобто Рубіо фактично говорить, ну, дещо інакші речі а, зараз. Це анонс чогось.
Так а навіщо тоді підписувати це з вами? <laughs> Це Трамп, ну давайте так, дивіться тут, в якій ситуації опинився Трамп. Він же всім розповідав, яка класна це угода, що вони зароблять купу грошей, да? А ось а Зеленський це так розуміє. Я підписую з умовою, що це там буде військова допомога. А, і так далі. А вони говорять, військової допомоги не буде. А Зеленський не приїжджає, не підписує. І тут питання в тому, в якому становищі опинився сам Трамп. Він тут програв, програє ж сам себе. Навіщо тоді підписувати, якщо там не буде військової допомоги? <laughs> Ну, ну це, це смішні казки, що американський бізнес, <laughs> це буде захист від цього, ну це ж смішніше, ніж Будапештський меморандум, так? Ну, знаєте, ну це таке, знаєте, зовсім на лохів розраховано. А, тому, ну, тепер пояснюю, тепер пояснюєте, чому ви не отримали, не підписали з Україною цю допомогу, ну, це угоду. Це ж ваші проблеми тепер, а не наші. Україна нічого не втрачає, якщо нічого. Ну, немає обіцянок, немає допомоги, немає, ну, немає конкретних затверджених бюджетів на допомогу Україні, немає договору про корисні копалини і так далі. А далі самі пояснюють американському народу, чому вони заробили триста п'ятдесят мільярдів, як ви говорите. Це не наші проблеми, а ваші проблеми.
Скажіть, будь ласка, а є от таке певне вікно можливостей або часові обмеження для Росії в контакті із Америкою? Тому що насправді прямий діалог зі Сполученими Штатами а, є м, є теж стратегічною метою не тільки захоплення українських територій, не тільки вплив тут, але і такий діалог зі Сполученими Штатами. І ось зараз з'являється така думка раптом, от в аналізі деякі публікації до цього апелюють, що ем, може охолонути в якийсь момент інтерес Трампа, в принципі, до Росії, до вирішення цього геополітичного напрямку. Він може перемкнутися на Китай. І Росія нібито була би зацікавлена зараз затягувати із відповіддю і намагатися щось зробити в Курській області, намагатися активніше просуватися на Донбасі, але водночас у неї є і інше обмеження, тому що увага Трампа не безмежна і можна втратити шанс а, на якусь ефективну взаємодію і на якесь потепління. Чи ви погодитеся з таким висновком?
Ну, давайте, давайте так. Ми повинні розуміти, що запущені вже механізми, скоріш за все, світової економічної кризи, яка запускає Трамп для того, щоб перезапустити свою економіку. А світова економічна криза автоматично означає падіння ціни на нафту. Далі ви розумієте, які наслідки це матиме для Росії, так? Ну, катастрофічні в дійсності наслідки, тому що якщо повториться історія з ковідом, коли нафта взагалі нуль коштувала, от, десь були навіть від'ємні ціни і так далі. Тому що і цей процес запущений, і тут Трамп вже, ну це цунамі йде. Ну, Трамп, як і будь-який американський президент, намагається врятувати в дійсності Росію від дестабілізації, все, і все, що всередині пов'язано. Але є і гарні новини в цьому, у них Радянський, Радянський Союз не вдалося врятувати. І тут значно більше в дійсності перешкод у Трампа в стосунках з Росією, ніж здається. Дивіться, тут конфлікт з Європою. А Європа, якщо не підтримує США у торгівельній війні проти Китаю, то багато чого у Трампа не вийде. Да? Далі, як це не дивно, ця історія з намаганням американців отак от нахабно висмикнути росіян з обійм китайців робить, робить китайців більше союзниками Європи та України, ніж Росії. Чому? Тому що, ну, всім очевидно, що зараз американці з росіянами хочуть пограбувати Європу. Або за рахунок цін на нафту, або війну там створити і так далі. Європа пручається, вони це вже нарешті починають до них доходити. Це все. Китаю теж не потрібна дезінтеграція Європи, тому що це ринок зруб, ринок збуту і торгівельний партнер. І тут в цій ланці таке може виникнути дуже світла думка у Китаю. Навіщо їм цілісна Росія? Навіщо вона взагалі їм в такому вигляді потрібна? Що як майбутній е, військовий, е, військова потуга на їх кордонах, так, яка не яка, е, От. І тут, от, і тому США не, не такі, не такі ребус так, так, так легко вирішуються. Далі, а що, а що, а що росіяни можуть запропонувати американцям? А, інвестуйте в Арктику, як там говорили. Ага, після того, як вони у Екзона забрали цей в Сахалінському родовищі забрали активи. Да-да-да-да-да. Да. Далі, а що куди далі інвестувати? А, в рідкоземельні метали і все інше. Так Трамп не хоче інвестувати нікуди. Він хоче забирати, так?
Угу.
Він хоче, щоб в нього вкладали. Далі, росіяни говорять, ну давайте скасуйте нам постачання цей, е, е, на, на нафту там, е, ці е, санкції. Ну так почекайте, так Трамп тут он говорить всім бурить, бурить, а потім буде знімати санкції з Росії, щоб їхня нафта з'явилася. Ну тобто ви повинні розуміти, тут немає предмету для торгівлі.
Угу.
Далі, далі, що росіяни можуть вимагати від Трампа? Говорять, віддай нам області України. Так Трамп не може цього зробити. Ну не може він це фізично зробити. Я впевнений, що була там вимога зробити так, щоб українці не били по території Росії. І одна з причин, до речі, я чому повернули розвідку, тому що американці нічого не змогли з цим зробити. Тут дуже непроста в дійсності ситуація, так?
Угу.
От вони відімкнули розвідку, вони ж сказали публічно, ну для того, щоб могли оборонятися. А ось. А СБУшники як е, фігачили по цьому, по ен пе зе і по нафті, так і продовжували бити, і по Москві в тому числі. І тут, знаєте, е, у росіян виникає така думка, що а Трамп та е, багато чого не контролює, тим більше в Україні. Це, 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 це показує, чому от важлива своя військова інфраструктура для України.
Угу.
І супутники нам свої потрібні, і оборонка своя, і ракети. І ми повинні от торгувати цією оборонкою в тому числі, тому що це наш козир в цьому випадку.
Угу. Дякую дуже, пане Тарасе. Спасибі за розмову сьогодні. Час добігає кінця. Чекаю на нові зустрічі. Taras Zahorodniy на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.